Добрий день! В ефірі проєкт телеканалу D1 City News. Щотижня ми робимо огляд медіа та розповідаємо про те, як ті чи інші події висвітлювалися дніпровськими ЗМІ. Цього тижня ворог активно наносив ракетні удари по півдню Дніпропетровщини, намагаючись таким чином стримати контрнаступ Збройних сил України у Херсонській області. Ввечері 5 вересня сайт телеканалу D1 повідомив про вибухи в передмісті Кривого Рогу. Коли вони пролунали, повітряної тривоги не було. За декілька годин стало відомо про попадання російських ракет у нафтобазу поруч із Кривим Рогом. Наступного дня ракетні удари по місту продовжилися. І знову влучили по нафтобазі, вже іншій. Як пізніше повідомив сайт телеканалу D1, через пожежу збільшилася кількість отруєних речовин у повітрі. Пожежникам знадобилася доба, аби приборкати полум'я. На ракетні удари по Криворізькій нафтобазі відреагував президент України Володимир Зеленський. Чергові ракетні удари країни-агресора по українських містах. Вранці в Харкові зруйновано багатоквартирний будинок у центральній частині міста і пошкоджено адмінбудівлю. У Кривому Розі сталася пожежа на нафтобазі. За кожен удар на окупантів чекатиме відплата і справедливе покарання. Сховатися не вдасться нікому. А ми й далі крок за кроком звільнятимемо нашу українську землю. Нас неможливо зламати, написав глава держави. У тилу цього тижня життя також було бурхливим. Так, співробітники ГБР викрили у Дніпрі підпільну фабрику, розташовану у приміщенні, за оренду якого сплачували з міського бюджету. Новина вийшла дійсно резонансною, але мало хто з місцевих медіа її помітив. Мабуть, через те, що в злочинній схемі були задіяні представники місцевої влади. Тож ЗМІ, які отримують кошти з міського бюджету, не стали про це інформувати.
Працівники ДБР у Дніпрі припинили діяльність підпільної фабрики, яка виробляла контрафактні цигарки у промислових масштабах. Підприємство було виявлено в межах проведення комплексної операції з припинення незаконної діяльності злочинних угруповань, які діють під прикриттям чиновників, працівників правоохоронних та податкових органів. Фабрика працювала в орендованому приміщенні, яке належить родині колишнього заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Це приміщення на папері було передано в користування комунальному підприємству Дніпра, яке й оплачувало оренду з коштів місцевого бюджету.
Сайт «Город DPUA» повністю розмістив повідомлення Державного бюро розслідувань. А от київські журналісти пішли далі. Вони з'ясували, що приміщення, за оренду якого платили з міського бюджету і в якому знаходилася підпільна фабрика, належить родичам Геннадія Корбана.
Фабрика працювала в орендованому приміщенні, яке належить родині колишнього заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. За даними джерела УП, йдеться про родича Геннадія Корбана, пише «Українська правда».
Виробничі потужності випускали підробки всесвітньо відомих брендів цигарок. Лише одна лінія фабрики випускала 4 тисячі сигарет на хвилину. Криміналітет, який діяв у тісній зв'язці з окремими представниками керівництва правоохоронних та податкових органів регіону, розповсюджував готову продукцію всією Україною. Але географія постачання контрафакту охоплювала також інші країни, зокрема, товар контрабандою доставлявся в країни ЄС.
А от видання «Ліца» цього тижня присвятило декілька публікацій діяльності ділового партнера Геннадія Корбана, мера Дніпра Бориса Філатова, а також усій його команді. У матеріалі Тарас Кремінь «Скарги на Бориса Філатова узагальнюються для прийняття рішення». Йдеться про реакцію уповноваженого із захисту державної мови на скарги громадян з приводу того, що мер Дніпра постійно порушує мовне законодавство. У публікації відмічається, що під час здійснення державного контролю за застосуванням державної мови виявлено факти використання дніпровським міським головою Борисом Філатовим недержавної мови при здійсненні своїх повноважень. Мова передусім про сесії міськради, на яких мер доволі часто виступає російською. Акти і протоколи надіслано до Дніпровської міської ради для усунення порушення та недопущення в подальшому порушення закону, стверджує Тарас Кремінь. А от у матеріалі у міськраді відповіли, коли віцемер Лисенко повернеться з закордонного відрядження, говориться про відповідь мерії на запит ЛІЦ стосовно того, скільки ще буде вештатися за кордоном заступник міського голови Михайло Лисенко. Конкретну дату повернення блудного чиновника з голландського містечка Херкенбош у міськраді не назвали, але послалися на законодавчу норму, згідно з якою відрядження пана Лисенка може тривати 180 діб. Отже, враховуючи те, що посадовець перебуває у Херкенбоші вже 4 місяці, йому можна там погостювати ще 2, резюмує видання. Ну і наприкінці передачі не можна не згадати про День міста, який припадає на ці вихідні. Сайт газети «Горожаніна» розмістив проект розпорядження міського голови, з якого випливає, що усі святкові заходи 10 та 11 вересня будуть відбуватися на платформі та пішохідному переході станції метро «Вокзальна». Все. Ось такою різнокольоровою була інформаційна палітра Дніпра. А про нові події поговоримо знову за тиждень. До зустрічі!